Коли під вечір ти побачиш, мамо, на небі зірку, то є я, твій син. Пробач, що я пішов зі світу рано. Пробач, що був у тебе я один. Ти не журись, не плач, я не сумую. Таких, як я, тут тисячі зірок. І ми усі співаєм Алілуя. За мир, за Україну, за народ. Ми гордо йшли і скоро не вернемось. Чекаємо на мить, коли ми всі в Едемському саду зійдемось і вмиємо обличчя у росі. Я чую голос твій, твої молитви, котрі лунають навіть в твоїх снах. Я чую відгомін із поля битви, але відсутній в моїм серці страх. Ми йшли до бою всі разом, єдино, за те, щоб діти в спокої жили, за те, щоб Україну в злі години не тягали повсюду люті пси. Пробачте нам, що мало так зробили, що не усе замріяне збулось, не встигли ми, нас просто вбили. Вони ж бо захищали там когось.
Живіть у мирі, злагоді, достатку, любіть Вкраїну і свою сім'ю. Про нас у серці зберігайте згадку, а ми за вас помолимось Творцю. Минати будуть дні, минати ночі. У вас завдання на землі тепер, щоби не плакали в моєї мамки очі, щоб знала, я не просто так помер.